Доброго ранку вам! Оберіть вібрацію 1, 2 або 3. Відчуйте, яка вібрація вас покликала. Можливо, задайте запитання своєму ангелу-хранителю, попросіть його, щоб він дав вам відповіді, дав вам підказки для сьогоднішнього дня, які допоможуть вам у вирішенні вашого питання або, можливо, для розкриття і ширшого пізнання себе. А сьогодні у нас з вами хранителі світла, і ми зараз з вами попросимо, щоб нам дали підказки. Ой, ви знаєте, це просто неймовірно. Я почну з вібрації цифри 3, бо завжди починаємо з 1. Отже, для вібрації цифри 3 у вас сьогодні хранитель світла, який називається Санат Кумара. Це дуже потужна енергія, тому що коли він приходить, відбувається світлова активація. І ось це світло, яке всередині вас, воно вас очищає із середини і допомагає вам бачити зовнішній світ не таким, як ви бачили вчора, позавчора, не таким, як ви бачили раніше. Тому що там, де є світло, там розсіюється темрява. І розсіюється темрява, яка створена була, в принципі, у нашій голові, яка була створена у нашій свідомості. Тому що ми створюємо собі самі, ми створюємо собі самі і свої якісь певні проблеми, хвилювання, і так само ми їх можемо перетворювати, трансформувати. І сьогодні він вам допоможе, бачите, навіть зображено, що він в темному середовищі і він світлий. Оце це світло, яке є, ця божественна іскра, яка є всередині вас. І він сьогодні вам освітить ваш шлях і підсвітить вам ваші таланти, ваші дари. Він вам допоможе. Тому що завжди ми зосереджуємо увагу на тому, що нам мають підсвітити якісь наші недоліки. Но він вам сьогодні підсвітить ваші таланти, ваші дари, і ці дари ви зможете використати тут в житті. Для вібрації цифри 2 до вас прийшов Мельхіседек. Це вчитель, я дуже люблю цю енергію. Це вчитель, який, знаєте, він завжди приходить тоді, коли потрібно передати якісь знання, якусь мудрість, а також коли потрібно підтримати людину, тому що ми зазвичай боїмося чогось, боїмося навіть якогось прийнятого рішення, якихось вчинків боїмося. І от він допоможе вам сьогодні. І він допоможе вам сьогодні пізнати глибше мудрість і ті знання, знаєте, це вчитель, який вчить, який передає певні знання, які допоможуть вам прогресувати, вийти на якийсь інший рівень доходу, рівень усвідомлення, рівень знань. От він буде передавати вам сьогодні знання, і це знання такої глибокої мудрості вашої душі, яку ви пізнали раніше в інших втіленнях. Він привідкриє вам оцю книгу мудрості. Для вібрації цифри 1 до вас сьогодні прийшла надія.
А це хранитель світла, надія і любові. Тобто, дивіться, тут вам звертається увага на те, що і надія, Боже, я вам хочу показати прямо білок. Так багато білок, як це перевернути камеру, блін, не можу. Хотіла вам показати, бо так багато на одному дереві чорних білок. Зараз спробую зняти відео. Отже, і надія для вібрації 1, для вас цей світловий хранитель закликає вас до того, щоб ви визнали свою божественну цінність і щоб ви визнали свій божественний потенціал. Для того вам потрібно проявити до себе любов, потрібно проявити до себе любов і віру у вас. Боже, я прям навіть не знаю, я хочу вам показати. Я не знаю, бачите ви, не бачите оцю красу. <laughs> Це просто неймовірно. Бачите, вся природа поряд із нами так близько. І світловий хранитель Надія, вона відкриває вам оцю вашу глибоку надію і віру в себе. І це також про те, щоб ви не тільки визнали свою божественну цінність, щоб ви її прийняли і щоб ви її проявляли. Тому що почути те, що ти ангел або у тебе є якась божественна енергія, це добре, але усвідомити цю енергію в собі і почати жити як ангел, це трішки для людини, для нас складніше. Ми цьому і вчимося, вчитися жити тут як ангели. І світловий хранитель, світла надія, вона сьогодні допоможе вам пізнати от вашу цю божественну цінність, вашу силу, вашу цю іскру і направити максимально багато любові всередину себе і зберегти ту надію, надію в краще, не втрачати оцю надію у вашій структурі. Я обіймаю вас і до зустрічі завтра.